Про сьогоднішній варіант заробітку я взагалі думав, чи ділитися ним, чи не ділитися. Адже для чого створювати собі додаткових конкурентів? Але потім я подумав, ну не може ж бути таке, що я прям самий розумний і один в світі додумався до цього варіанту заробітку. Конкурентів в світі і так вже вистачає по всьому світові. Тому давайте додамо ще туди трохи українців, нехай там буде трохи українців. А плюсом буде те, що ви автоматично заплатите 20% податків у державу, а також, можливо, відсотків 10 від прибутку на підтримку Збройних сил України. Всім привіт! Сьогоднішня розмова піде про додаток, який називається EarnApp.com. Це такий додаток, який дозволяє продавати частину свого трафіку інтернет і заробляти на цьому. Але ми в основному не будемо продавати самі цей трафік, а будемо привлікати рефералів і заробляти 10% від їх заробітку, як тут ось все написано. 10% вашого заробітку від того, що зароблять ваші реферали. Такий варіант заробітку я вже випробовував і знімав про це відео. І тоді я розповідав про Peer-to-Profit. Той варіант заробітку вже не актуальний. І я все шукав, де ж ще можна так само вкласти гроші і вернути їх через якийсь час, вийти в прибуток. Пробував різні варіанти. Дуже багато варіантів Google не пропускає. Привлікати рефералів ми будемо через Google Ads, рекламу Google. І дуже багато таких сервісів, такі, наприклад, як Honeygain, Google відкидає. Те саме він, в принципі, зробив. Спочатку він пропустив Grass, а потім через якийсь час написав, що це якийсь зломаний сайт, і виключив також рекламну кампанію. EarnApp поки що працює, і працює в мене. Завів я собі табличку і вирішив писати, почати з невеликої суми витрат на день, 20 гривень на день. І поки що не збільшував витрати на рекламу. Налаштував рекламну кампанію, і в мене зайняло 14.10 я почав, і 13.04 я дійшов до рівня беззбитковості. В нуль вийшов. Тобто зайняло це 6 місяців. Щоденний бюджет залишався один і той самий, 20 гривень на день. Можна подивитись, побудувати графік.
І приблизно так виглядає цей чарт, якщо його побудувати. І, в принципі, тенденцію бачимо. Як змінився прибуток за тиждень при тому самому рекламному бюджеті 20 гривень на день. Якщо порахувати 20 гривень помножити на 7 днів, це 140 гривень, і поділити на 39,50 приблизно курс долара, то це складає 3,5 долара загальний бюджет мій на рекламу зараз на тиждень. І приблизно останній тиждень склав 3,55. Створення рекламної кампанії в Google Ads доволі просте, там покроково все робите, берете своє реферальне посилання, вставляєте його там, все покроково робите, додаєте ключові слова по поводу заробітка, онлайн-заробітка. Детально показувати не буду, як це налаштовувати покроково. Пару нюансів, які вам полегшать життя. Якраз сьогодні прийшов звіт за попередній тиждень, скільки я отримав кліків, яка була ціна за 7 днів, 149 гривень, трошки більше. Google буває трошки більше витрачає, ніж ви встановлюєте на добу. І з цих 149 гривень 20% пішло на податки, автоматично, якщо ви не знали, йде. Середня ціна кліка вийшла в мене 40 копійок, трошки виросла, ніж попередні 7 днів. Тобто це одноцентовий трафік виходить. Це показники за сьогодні, 38 копійок середня ціна кліка. І які ж основні нюанси, про які я вам хотів сказати. Перше, треба націлитись на країни англомовні і розвинуті. Можете подивитись список, поставити на паузу, які країни я використовую. 13 країн. І для Південної Африки я роблю понижуючийся коефіцієнт, бо сильно багато кліків було саме з Південної Африки. З таким понижуючим коефіцієнтом, в принципі, нормально. Трошки там клікають. Звідки я взяв ці країни? Ці країни, я так загуглив, вони більш-менш англомовні, багато людей там англомовних. І в Peer2Profit там була карта. Чим зеленіша країна, тим вона краще підходить для заробітку. Ці країни приблизно були самі зелені там. Тому я так порахував собі, що в EarnApp такої карти немає, але я думаю, що приблизно ті самі країни приносять саме більше прибутку. Друге, що вам полегшить життя, Google Ads часто показує вам рекомендації. Не нажимайте кнопку Apply All.
Тобто примінити всі. Читайте кожну рекомендацію і часто краще ці рекомендації не приміняти. Якщо ви, допустимо, вам пропонує додати нові ключові слова, краще подивитися більше, оцінити кожну рекомендацію і вручну подивитися, чи додавати ці ключові слова, чи не додавати, кожне окремо. Те саме, наприклад, стосується і збільшення бюджету. В цьому тижні мені радить збільшити бюджет з 20 гривень до 22 на день. І середня ціна кліка збільшиться на 2 копійки і більше буде в день на 18 кліків, в день на 18 кліків. Минулого тижня мені радило з 20 гривень збільшити до 29 гривень бюджет. І там вже середня ціна кліка мала б збільшитись на 8 копійок. Тобто на серйозний такий 39 копійок плюс 8 копійок, ну це серйозне збільшення ціни за клік. Я, допустим, коли збільшую бюджет, я хочу отримувати не більшу ціну за клік, я хочу отримати більше людей, більше кліків. Тому моя порада: не треба сліпо ці рекомендації виконувати. Якщо ви хочете збільшити бюджет, переходите в десктопну версію сайта Google Ads, копіюєте кампанію і вставляєте її копію. Наприклад, я поки що цього не робив, але це наступний крок. Я скопіюю кампанію і з тим самим бюджетом скопійовану кампанію вставлю туди саму і більше там нічого робити не потрібно. Просто буде дві кампанії з бюджетом 20 гривень на день. І так поступово копіювати і вставляти, щоб не збільшувати ціну кліка. Бо мені ця система не сильно зрозуміла, нафіга я платю більше грошей, щоб отримати дорожчий клік. Можливо, ви мені поясните, якщо хтось більше розуміє на Google Ads. Те саме часто відбувається і в Facebook Ads. Платиш більше, отримаєш ті самі кліки, але дорожче. Ну, таке воно, коротше. Не сильно для мене зрозуміло це прикол. По поводу виводу грошей з цього EarnApp. Виводити можна як через Wise, але останнім часом вони себе ведуть як мудаки справжні. Пишуть мені там через Типа, ми бачимо, що ви там YouTube-блогер, давайте ми вам будемо платити гроші, щоб ви рекламували наш сервіс. Я їм пишу, типа, ви дозвольте українцям відкривати картки, я буду безкоштовно рекламувати ваш сервіс. Вони пишуть, ми не можемо дозволити цього зробити. Не знаю, які в них там причини, чому вони це не дозволяють. А останній раз пробував вивести через Wise звідси гроші, вивів на Wise, а з Wise вивести на українську картку. При 10 там доларах я виводив, вони ще запросили комісію 10 доларів, щось типу того. Коротше, дебілізм. Щось вони до України не сильно добре відносяться останнім часом. Хіба що, якщо ви закидаєте на Interactive Brokers з Wise, тоді можна виводити і на Wise. Тоді там доволі невелика комісія, щоб поповнити Interactive Brokers. А так, є ще варіант виводу тут на PayPal з EarnApp. Там начебто з PayPal вивід на українську картку буде вже 4% коштувати від суми. Ну, вже трошки краще. Також додаток можна встановити і собі, в принципі, я собі його не встановлював, не скачував, чисто на рефералах для Linux, Android, iOS, тобто iPhone. Не бачу тут для Windows, можливо, для Windows і немає цього додатку. Для телефонів є Android і iOS. Ще як один додаток можете собі встановити. І якщо не хочете заморачуватись з рефералами із Google Ads. Хоча це доволі проста штука, ви собі встановлюєте додаток на телефон Google Ads і покроково робите всі інструкції, коли ви створюєте кампанію. Просто заповняйте всі поля і все. Не думаю, що сильно багато на цьому додатку можна заробити, якщо його чисто собі встановити. Я з 2000 рефералів, оце тільки зараз, через півроку, почав окупати 3,5 долара на тиждень, і це 10% від їх заробітку. Ну, щось так капне. А от про ресурс, на якому можна заробити зараз, подібний до цього, який приблизно в районі 5 доларів платить. Проект називається Grass, Grass.io, і як поінти, які зараз майняться, приблизно на 5 доларів на добу. Я розповідав в попередньому відео, як їх виводити, як їх продавати. Якщо вам цікаво, зайдіть, подивіться, непоганий такий airdrop може бути. Ну, а на сьогодні це все. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі.